Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 11 червня. От, і я собі вибрався на фідер, на Басів Кут, туди за Ослицю, на галявину, де я зазвичай. Але виберу якусь куточку нову для себе там. Бо там доволі багато місць, ну вона велика. Якщо ще й обійти, то виберу щось новеньке. Зараз вже десь третя плюс. Довго я не буду, можливо, до 8, там не більше. Бо передають дощ на вечір, на ніч, де як. Теж ризикувати не хочеться мокнути. От, щоб максимально ефективно було, сьогодні буду на одне водилище, щоб не гаяти часу, не кормити дві точки, та й корм зря не викидати. От. Тому зараз дійду, виберу точку, замаркерюсь, прокормлюсь трошки, та й зніму відос, розкажу, що, на що і так далі. Все. Я розклався. Зараз бігом замішаю прикормочку і буду маркеритись. Буду замішувати сьогодні бондюельку від Фанатіка. У мене там половинка її була. Потім половину лящ кориця від Мегамікса. Мішаю зразу все, бо планую темпо ловитись, думаю, 2 кг уйде. І велика плотва від флагмана Гранд серії. Якщо останеться прикормка, то завжди можна з собою забрати. Я не знаю, чи показував. От, в всіх самих же пакетах на зіп-замочку собі взяв, запакував та й в морозильну камеру, та й нормально. Бо я якось бувало на рік заморожував і нічого, нормально було, запах тримався.
Сьогодні сильний вітер дуже. Це, звісно, не на руку, важко трошки кидати в точку ідеальну. Проте радує одне, не буде комарів, бо комарів в таку погоду і мошки не літають. Я, правда, сьогодні забрав якраз свій пристрій від комарів термоселівський, я замовляв. Хотів протестити, але видно не сьогодні. Але це таке. Наступний раз, як буду десь на риболовлі, де буде реально багато мошок, комарів, обов'язково протестую, скажу реально, чи єрунда, чи ні, чи рятує воно. Бо я, чесно, довго думав, чи брати, але, блін, я пробував спіральки, ставив по 3, по 4 штуки. Ну, блін, іноді поїдеш на горинь, на річку, де навколо одні тільки дерева, кущі. Там так гризуть, що спіральки тикай, не тикай, хоч 10 штук постав. І вони доволі швидко згорають, треба поповняти, ну це геморно трохи. Ось така прикормка сьогодні буде по кольору, така темнувата, ну десь приблизно як дно тут. Тобто в міру темна. От. Все зносить. Так, буду сміття забирати, бо зараз, блін, так знесе, що й не знайду. Все, буду маркеритися. Грузик в мене 80 грам. От реально найкраще мені підходить. Я пробував там на 40-50, ну зовсім не те. Тому що це добре пробиває дно. Блін, ну, дуга сьогодні буде, чувствую, сильна, коли буду кидати. Ой-ой. Так, вітер шалений. Просто дикий вітер. Так, ладно. Поки ні бровки, нічого нема, ні ракушки, суто рівне дно.
Ще дуже погано, бо сьогодні вітер дує на мене. Кидати проти вітру, блін, хуже, що можна, але. Ой-ой. Ой-ой-ой. Бровочка чи що? То поки тихо, ніякої ракушки немає, нічого немає. Дно рівне, місцями мулисте. Ракушка, знаю, там трохи далі, але я ж хотів сьогодні на нову точку піти, так що нормально. Ну що, вже є перша риба, тому щось трошки розкажу. Клюнуло в мене на 12-й гачок престоновський К10 серії. На поводок сантиметрів, ну, приблизно 60. До того я поставив метровий, то було два рази обсосаний опариш, але я абсолютно не бачив покльовки, тому що і вітер шалений, і все, тобто сприяє тому, що покльовку максимально не можна було побачити. Вкоротив, думав, чесно, що не побачив покльовки, але на диво від такої от плотви покльовка була дуже класна. Ось моя перша поки рибинка за сьогодні. Така смішно її таку навіть кидати в садок, проте садок дістану, то що хай буде. В кінці випущу все одно. От. Ну, чесно радий, що все-таки і опариш трошки був обсосаний з пінкою, і покльовка відбулася, тому що поки все сприяє тому, щоб кльово не було. Зміна погоди, вчора дощ, сьогодні шалений вітер, сьогодні десь 15 градусів. Ось. Якщо дивитись календар кльову, хто дивиться, там взагалі по нулям, що плотва, що лящ. Вот. Погано, що дійсно, що ти покльовки не побачиш. То що ну дуже шатається. Просто як водилище, чи вертіп, ну, але то таке. Рибачу я на інлайн, без фідергама. От. Не знаю, правда, чи клюнуло це в мене просто на опариш чи ні, бо я ще вмикав мотиль Діп, це від Фанатіка Опіум.
І я ще кинув в кормушечку трошки пінки. І буквально десь тільки на 5-й хвилині плюс-мінус була покльовка. Можливо, вона була і раніше, але я її не бачив, бо буває іноді думаю, що є покльовка, але можливо параноя, можливо ні. Вот. Це вже десь година пройшла, плюс-мінус, бо я ще просто говорив, там підійшов один хлопець військовий, він якраз тут на реабілітації, там в нього контузія, плюс з ногою проблеми. Ну, загалом поговорили трохи туди-сюди. Він так чисто приїхав трошки відпочити, спінінг покидати. До речі, там на сході, не буду казати де, але якраз тільки там почав він рибалкою захоплюватись. Бо треба якось відволікатись, самі розумієте. От. Блін, трошки холодно. Я недооцінив погоду. Добре, що в мене оця фліска військова, вона ну дуже тепла. Просто я її ношу літом, зимою, по хаті, на рибалці. Це просто така штука, яку от кожному раджу купити, просто щоб була. Десь на природу, байдуже. Але чесно, треба було брати якусь жилетку, бо ну реально холодно. Добре, що я баф взяв, але все ж задуває. От. Ловлю сьогодні удилищем 3,9 брейновським акцент Т-120. Не знаю, моє улюблене, чесно. От в мене є водилище 3,6, там скаут, здається, чи інше теж брейновське, трішки краще. То при тому, що 3,6, то стільки 30 см різниці. Але відчувається, ну, дуже. Знаєте, я, можливо, там не супер крутий рибак, щоб щось радити. Але на своєму досвіді скажу, якщо хочете купити перше водилище своє фідерне, або ж у вас був до того короткий пікер, якийсь там 2-3 метри, і ви вибираєте між 3,6 3,9, я би радив суто, моя думка, це 3,9. Реально, кидати краще значно, тобто далі летить, з тією ж самою кормушкою, з тим же самим зусиллям. Також, коли підсікаєш, набагато краще відчувається і приємніше. До речі, такий забавний момент. Оце була покльовка, а в мене це таке легеньке крісло, його легко зносить. Я поки підсікав, так задер вудочку, що просто впав. Ну, реально мене знесло. Я не знаю, не дивився стільки сьогодні, ну, яка швидкість вітру, ну це дуже дико. Це ще зараз, коли я говорю, то я б сказав, що відносно спокійно, відносно того, як може бути.
Фу. Чайок трошки взяв, хоч щось добре. Або я завтра <coughs> не заболів. Так, хочу поділитись трошки спостереженнями. Здається, я знайшов ключик на сьогоднішню рибалку. Опа. Зараз розповім, бо знову клює третій раз. Ключик працює. Загалом, що я зробив? Я вирішив щось змінити. Я змінив кормушку, поводок, гачок. Я поставив меншу кормушку по ємкості, пулю від Престона, бо вона класно пробиває вітер. Я поставив дуже маленький гачок, 16-й, sode овнеровський. І поставив тонкий поводок, тобто 0,117. Тобто до того в мене був 0,148. І в мене вже було три покльовки. Перші дві на третій, четвертій хвилині. І от буквально на другій. Значить, ключик підібраний добре. На жаль, я не зміг перші два рази засікти, тому що мені особисто дуже складно засікати на такий маленький гачок, проте покльовки були. Єдине, не знаю, що саме з цього працює, чи все в комплексі, чи, можливо, поводок тонкий, чи, можливо, гачок маленький. Зараз спробую, якщо знову не буду засікати рибу, спробую 0,117 знову такий поводок, але при цьому гачок більший. Побачимо, що воно буде. Це вже добре, вже мене радує. Давай ще таку клюнь, щоб я на відео засняв і буде добре. Ну, тичок був. Тичок був. О-о-о-о-о, щось б'ється. Давай, давай, давай. Давай, ще трошки, ще трошки, давай. О, риба є.
Так, як бачили, рибу я зловив, ключик працює, от вам доказ. Скажу чесно, це я перший раз ловлю на таку тонку жилку на 0,117. Я, ну, тобто, найтоншу це я ловив 0,128 і все. Якось не думав, знаєте, не було якоїсь такої потреби чи що, чи можливо просто не думав про це. Проте взяв сьогодні, вирішив, ну а вдруг. І дійсно не прогадав. Чесно кажучи, зважаючи на те, що третій закид, третя покльовка, наступний раз візьму 2.09, у мене є. Перевіримо, що воно таке. Клюнуло знову ж таки на червоний опариш або червону пінку. Так і так добре було. А поводочний матеріал у мене який, зараз скажу. Флагман Sherman Pro 0,117. Що хочу сказати. До речі, таку хорошу плотву зловив. Такий батон по меркам басіка. Зараз покажу вам. О, ось такий екземпляр. Ох, який резвий. Ну, ви зрозуміли. Тепер пора і садок доставати. То що у нас ще є 1,5 годинки, ще можна відловитись трошки так. Фух, вітер досі дує весь час. Там процентів, напевно, 2 зі всього часу він затихав. Хочу так чуть-чуть підвести такі підсумки, то що рибалка підходить до завершення вже потрохи. Вот. В принципі, улов є, плотва в садочку. У мене одна зламана вершинка. Привітайте мене, це мій перший зламаний ківертіп. Зламав я між першим і другим кільцем, воно тріснуло. Суто випадково я якраз хотів докормитись. У мене часть монтажа запуталась. І далі все понятно. Ну, я вирішив не витрачати час просто, щоб скручувати монтаж, міняти ківертіп, в мене є інші з собою. Я просто скотчем примотав, бо скотч завжди ношу. Та й поки ловиться. Воно, звісно, криве, але ну, дві рибини вже зловив з кривим ківертіпом, та й нормально.
Да. Головне завжди носити собі з собою ці квіртіпчики, бо всяке буває. І скотч. Скотч або дідовська ізолента — це краще, що може бути. От. Зараз буквально ще хвилин тако 15, та й буду складатись, покажу вам улов. Розкажу детальніше, що на що клювало. Та й таке. Загалом риболовну сесію я свою вже закінчив сьогодні. Ще трошки познімав відосів на кінець. Що хочу сказати, ключик я таки підібрав, клювало виключно на 16 гачок, ну тобто такий дуже маленький, і на тоненьку жилку 0,117. Поводок десь довжиною 60 см плюс-мінус. Вот. Пробував навіть коли був кльов міняти крючки, об'ємну насадку, але клювало виключно на червоний або білий опариш. Точніше не так, червоний опариш або червона пінка, ось так. Ось, покажу вам сьогоднішній улов. Він не шалений, але зважаючи погоду, умови, і то добре. Так. Ось уловчик, стільки 2, 4, 6, 7 плотвичок. Є така непогана доволі. От. Так що таке. Кому було цікаво, підписуйтесь. Буду радий підписці, лайку і переглядам. Все, до зустрічі!